Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від американської торгової марки Maxxis. Е, модель називається Overdrive Max Protect. Е, торгова марка Maxxis – це бренд, який зареєстрований в Америці, виробляє свою продукцію в Тайвані. Це всесвітньо відома марка для е, виробу гум як для мотоциклів, так і для велосипедів. Дана покришка е, має основу е, однокомпаундну, е, посилену е, структуру для захисту колеса від проколів і е, достатньо комфортна, легка на умови поїздок по міським дорогам. Торгова марка Maxxis е, виробляє якість і м, при цьому зберігає невисоку ціну. Покришка Overdrive Maxxis, вона розрахована ця на колесо двадцять шість дюймів. Розмір покришки двадцять шість на один сімдесят п'ять. Е, Стоїть відзначити однокомпаундний е, слой, це каже про те, що вона суцільна, однозначна, тобто має е, е, один шар гуми, але він по плотності відрізняється, тому що є технологія Max Protect за умови того, що по всій частині покришки йде Silk Shake, Silk Shield захист. Це така синтетична, синтетичний матеріал, який захищає від проколів. А також по центральної частині підложен матеріал К два для більшого міцного захисту покришки від протектору, від проколів. Тому на цій покришці дуже буде легко їздити по асфальту, по підготовленій дорозі, навіть за умов, якщо там буде бруд. Проколів майже не буде на цій покришці. Вона буде міцно тримати велосипед на дорозі і захищати вашу камеру від проколів. По ширині ця покришка достатньо вузенька, що дозволяє менше застосовувати зайвих усилій велосипедисту. Супротиву покришки невеликий, тому що заширки, як я і казав, один сімдесят п'ять, при тому, що це на колесо двадцять шість дюймів. Є, як ви бачите, вологовідводні отакі канали, тобто будете їздити в дощ, буде е, тримати покришка надійно. Оці е, маленькі отакі от, от відвод, вологовідводні канальця буде тримати на мокрій дорозі. А от ребриста частина покришки, вона буде впиватись в калюжі і е, тримати велосипед надійно і міцно. Е, стоїть відзначити, це Нескладна покришка, але її можна отак от скласти для транспортування, якщо треба колись поїхати. Без питань. Корд тут стоїть сталевий, мається на увазі, отут іде е, нить, для того, щоб трималася покришка на колесі, нить іде сталева. Е, і наприкінці нашого огляду е, покришки Maxxis Overdrive maxxprotect стоїть відзначити вагу. Е, заявлена вага шістсот десять грамів. Ну, в мене показує шістсот сорок грамів. Враховуючи, що інколи буває погрешності, шістсот тридцять грамів покришка — це стандартна, гарна. За розмірами, як я і казав, сорок сім на п'ятсот п'ятдесят дев'ять чи двадцять шість на один сімдесят п'ять. Тиск, який вона витримує, стандартний, до чотирьох атмосфер, а корд, на який наноситься гума, має плотність шістдесят, шістдесят, пі, ні, ниті на кількість квадратний дюйм шістдесят ниті. Тобто це стандартна така е, е, основа для гуми, з урахуванням, що йде плотна товста нить, яка, я повторююсь, має кількість шістдесят на квадратний дюйм. Приходьте, купуйте, замовляйте велосипедну покришку Maxxis Overdrive maxxprotect для своїх велосипедів класу, класу міських велосипедів е, з колесом двадцять шість дюймів. Сподобався відеоогляд покришки maxxprotect? Залишайте відгук на нашому YouTube каналі VeloViva чи переходьте по ссылці YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте там покришку для своїх велосипедних мандрів. До зустрічі! Хай